Доброго дня! У нас в роботі побував автомобіль Ford Kuga на дооснащенні системою 3D кругового огляду. Показує, тут у нас стояв Sync 3, оригінальна мультимедійна магнітола, сенсорна. Був замовлений спеціально модельний комплект кругового огляду і показує його функціонал. Отож, включаємо передачу заднього ходу і на екранчику у нас вимальовується картинка. Картинка вид позаду автомобіля і завжди активна картинка вид зверху, яка нам якраз і дає зрозуміти, які перешкоди в нас є зі всіх чотирьох сторін автомобіля. Включаємо драйв, і в нас на секунд 10 включається передня камера. Цей проміжок можна міняти, можна зробити меншим, можна зробити більшим. Ну, оптимальний 10 секунд так і виставили. Через 10 секунд у нас включилося оригінальне меню, їдемо далі. При бажанні ми можемо активувати систему поворотниками. Включається права сторона при правому указчику поворота, ліва сторона при лівому. Вже через 3 секунди система виключиться знову на головний екран. Примусово передню камеру можемо включити з аварійки. Включили-виключили, у нас активувалася система з передньою камерою. По функціоналу в нас доступний сенсорний екран, в якому ми можемо обирати режими роботи. Зараз включаємо, щоб вона нам не тухла. Це в нас іде звичайна передня камера, це в нас передня розширена, вона має більші кути, тобто захватує більше інформації. Це в нас передня вид зверху, щоб тут під'їхати до перешкоди. Аналогічно цьому зображено, тільки збільшене. Задня камера, задня розширена, задня вид зверху, вид зверху автомобіля збільшений, окремо ліва камера, права камера. Дві камери одночасно, передні колеса і ліва камера. Це у нас виходить центр автомобіля, ліва і права камера одночасно. Є режим 3D, намальовано 5D, ага, воно 5, воно навіть отак зверху може. О, ось так от ми можемо по периметру продивитися, що в нас довкола автомобіля знаходиться. Ну, з такою системою припаркуватися можна будь-де з будь-якою перешкодою. Давайте ще попробуємо проїдемося, як воно нам на ходу показує. На ходу під'їжджаємо зараз до машинки. Спереду. Включаємо.
І потихеньку, потихеньку під'їжджаємо і бачимо, що вона в нас вже вимальовується попереду. Ще видно, можна під'їхати. Бачите, капот вже показує, що ми в'їхали в машину, да? А на системі 3D кругового огляду ми можемо під'їхати аж до 1 сантиметра. Бачите, ще скільки можна під'їжджати, а тут у нас вже все, стопе. Виключається вона, як я казав, тому що у нас 10 секунд. 10 секунд можна змінити на більший проміжок часу. Отож, якщо вас цікавить подібне рішення, ласкаво просимо. Автостудія «Гараж23». Такі ж системи ми можемо встановлювати і по всіх обласних центрах. В кожному місті України в нас є партнер в обласному центрі. Тому, якщо цікавиться, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.